Всім привіт! Зараз розповім вам, чи вигідно саджати полуницю весною. І повірте мені, продавці розсади вам цього не розкажуть. Так, давайте коротко, вступне слово. Я саджав свою полуницю весною. Проблем з поливами в мене не було. Поливав регулярно, а також в мене дуже часто йшли дощі. Добривами мої рослини були забезпечені прекрасно. У мене дуже гарна лінійка добрив. Подивіться, скільки в мене їх є. До моменту закінчення плодоношення мої рослини не хворіли. Листовий апарат був чистий. Садив я два сорти – це Альба та Мармелада. Ось так виглядає моя грядочка. Зараз саме про неї і йде мова. Як бачите, садив я її на мульчуючу плівку. Отже, під час збору врожаю записував сорт, з якого збираю, записував вагу ягоди, записував дату, коли збираю. І що в мене вийшло в результаті? В результаті в мене вийшло, що з 20 кущиків я зібрав всього-навсього 739 грам. І це дуже-дуже мало. Причому я вам скажу, що більш врожайною в мене виявилась саме мармелада, тому що вона дещо пізніше вступає в плодоношення, і в неї було просто-напросто трошки більше часу для того, щоб розкуститися, а також більше часу на ріст кореневої системи. Так, ягода була гарна, ягода була смачна, дуже ароматна, гарної форми, але врожайність дуже низька. І я вам скажу, що я порахував, що середня врожайність по кущиках вийшла в Альби всього-навсього 33 грами з кущика, а у мармелади 37 грамів з кущика. Ну, це дуже мало, це <clears throat> так не повинно бути.
Полуниця. Поки що це сама велика моя вибірка. І разом тут 129 грам. Це я вже щойно її зважив.
Тож вигідно це чи ні? Якщо ми порахуємо загальну вагу ягід на вартість полуниці на базарі, я беру 150 гривень, то ми отримаємо всього-навсього 110 з копійками гривень. Отже, полуниця, котру я посадив весною, навіть не окупила саженці, навіть не купила затрати на саженці. Я вже мовчу про те, щоб там окупити добриво, чи мульчуючу плівку, воду, або якось перекрити затрати моєї праці. Так що, якщо ви маєте намір садити полуницю, то садіть її саме зараз, на початку серпня. Це є оптимальний період для посадки полуниці. В неї буде достатньо часу, аби сформувати кореневу систему, закласти плодові бруньки. І як результат, на наступний рік навесні ви отримаєте якісний, повноцінний, економічно обґрунтований врожай. А садити полуницю навесні я не бачу взагалі ніякого сенсу.
До речі, вага ягід була дуже незначною. Сама найбільша це була десь там близько 30 грамів, ну, бачите, 28, там десь може десь до 30, ну не більше 30, це точно. А так, всі дуже незначної ваги вони були, там 16 грам, бачите, 6, там 18, там 10, 9, десь по-різному. Тому моя вам порада, якщо хочете садити полуницю, то садіть її зараз, на початку серпня. А садити полуницю весною я не бачу взагалі ніякого сенсу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікавим, обов'язково поставте лайк. Все, гарних вам врожаїв!